Наразі наша громада, ну я так можу сказати, що вона, вона є бар'єрна, так? Тому що ну, так, у нас дуже є багато і тротуарних доріжок, є дуже багато доріг з асфальтом, з твердим покриттям, але воно вже давно потребує ремонту. І стан того укриття, ну, він потребує все ж таки ну, вливань певних коштів, тому що розуміємо, що без них неможливо зробити цю безбар'єрність. І цього року вона була визнана безбар'єрність такою пріоритетною задачею на рівні цілої держави. Ми почали розробляти нашу стратегію безбар'єрності, яка включала розробку дев'яти безбар'єрних маршрутів в нашій Калуській громаді, яку ми затвердили нашою радою безбар'єрності, яку, до речі, так само ми створили цього року. Я очолюю дану раду безбар'єрності, і на ній ми розглядаємо, які безбар'єрні маршрути ми в першу чергу будемо реалізовувати. Ми спочатку прийняли, все ж таки будемо робити безбар'єрні маршрути, які користуються, ну, не популярністю, можна сказати, там найбільш на насичені людьми в наших бюджетних закладах. Зокрема, це наша центральна районна лікарня, наша міська лікарня, наш ЦНАП, наша стоматполіклініка. Це такі наші перші там чотири таких маршрути, які ми в першу чергу повинні зробити. Ну і далі вже будемо рухатися в напрямку до інших п'яти маршрутів. Цього року нам вдалося забезпечити безбар'єрний маршрут біля стоматполіклініки. Так. Нам зараз, ми завершимо зараз роботи по безбар'єрному маршруту біля ЦНАПу. Так. І так само є хороша новина, що ми виграли все ж таки державне фінансування на суму орієнтовно шістдесят мільйонів гривень на створення безбар'єрного маршруту в Калуській центральній районній лікарні. І десь орієнтовно, ну, ми там двадцять три відсотки з тої суми ми так само повинні дофінансовувати з калуського бюджету. Ну, це правильно, тому що ну, все рівно має бути дофінансування, держава виділяє лише на ті громади, які забезпечать дофінансування. Я сподіваюся, що вже у двадцять шостому році ми повністю зробимо безбар'єрний маршрут саме в нашій Калуській центральній районній лікарні. Якщо будемо говорити по видатках цього року, скільки ми потратили, ну, я так можу сказати, орієнтовно, напевно, шість-сім мільйонів гривень ми потратили орієнтовно на ці всі наші там безбар'єрні маршрути. Ну, не тільки про тих бюджетних закладах, що я сказав, а також ми робили певні ремонтні роботи по наших пішохідних доріжках, там на Богдана Хмельницького, по пам'яті на Литвина, на Лесі Українки, так, там, де були багато перекопів. В багатьох місцях ми ставили навіть тактильну плитку, тим, щоб дійсно люди, які мають обмеження зору, могли так само розуміти, ну, по чому вони ходять. Пригадуємо дві тисячі двадцять третій рік, коли тут під міською радою ходили, кричали, не треба нічого ремонтувати, нічого робити, все на Зе Ес У. Ми казали однозначно, ми даємо все і так на Збройні Сили України, хоч нас забрали військове Пе Де Ф О, але ми пояснювали, що все рівно це треба робити, треба робити безбар'єрні умови, треба ремонтувати дороги, інакше ні швидка, ні пожежна не зможуть заїхати. Нас тоді чомусь ті, що тут кричали, не розуміли, але зараз, ну, мені здається, що відсотків сімдесят-вісімдесят цих звернень, ну, відремонтуйте там дорогу, відремонтуйте там тротуар, зробіть ремонт там. Ну, питаю, де ви раніше були? Каже, ну, коли тут кричали, ну, На то вона є влада, щоб вона вибирала баланс між тими людьми, які, наприклад, не хочуть тих витрат, і між дійсно тим сьогоденням, коли люди дійсно вимагають, щоб відремонтувати десь дорогу, відремонтувати тротуарну доріжку, тому що бачимо, багато зараз є людей з обмеженими можливостями, так, і вони потребують того, щоб ну, були належні забезпечені умови безбар'єрності. Ми зараз проект бюджету плануємо закласти орієнтовно двадцять мільйонів гривень, так, на, так само на продовження безбар'єрних маршрутів в Калуській громаді і по пам'яті орієнтовно п'ять мільйонів. Так само треба забувати, що в нас є села, так, і так само в селах теж треба робити, там так само живуть наші люди, так само треба виділяти кошти і на все ж таки влаштування безбар'єрних маршрутів і в селах. І орієнтовно п'ять мільйонів ми будемо давати так само на старостинські округа. Ні, звичайно ж треба буде дивитися, тому що ми беремо Голинський старостинський округ, він найбільший. Звичайно, що не можна дати найбільшому старостинському округу таку ж саму суму, як і. Тобто ми вже будемо дивитися, певно, по протяжності доріг і так далі. Ну, це вже будемо пізніше визначати, після того, як вже бюджет буде затверджений, так, коли буде вже проведений огляд всіх тих доріг, які потрібно ремонтувати, так, і тоді вже будемо виділяти ці кошти.
Біля стоматполіклініки і частково вздовж вулиці Грушевського проведений поточний ремонт тротуарів з урахуванням безбар'єрності. Тобто понижені тротуари, відремонтоване асфальтобетонне покриття, проведено ремонт зупинки з урахуванням уже доступу для маломобільних груп населення. Велика частина тротуарів міста знаходиться у досить плачевному стані. Планово їх всі по, по чуть-чуть ремонтуємо, а враховуючи, що тротуар по вулиці Грушевського включений в об'єкти безбар'єрності, тобто проведено було ремонт в першу чергу його.
Проведено поточний ремонт тротуарів на вулиці Богдана Хмельницького біля дитячої поліклініки в сторону, це від Хмельницького тридцять дев'ять до п'ятдесят дев'ятого будинку. Проведено поточний ремонт на вулиці Литвина біля шостої школи, проведено на Січових Стрільців двадцять дев'ять двадцять п'ять. Теж поточний ремонт проведено. Під час проведення ремонту понижено пішохідні переходи, встановлено тактильну плитку. У двадцять п'ятому році з бюджету було передбачено кошти також на влаштування острівця безпеки біля десятої школи. Тобто тут теж ми передбачили і пониження пішохідних переходів, і встановлення тактильної плитки, щоб забезпечувало доступне середовище для усіх мешканців. Також у цьому році передбачено кошти на благоустрій ЦНАПу. Стан пішохідної зони був там плачевний, там були плити старі, по яких неможливо було добратися до ЦНАПу ні батькам з маленькими дітками, ні іншим людям. Тобто і було передбачено кошти, ми розробили проєктно-кошторисну документацію із врахуванням доступності і тактильної плитки, тактильної смуги. Тобто на даний час роботи проводяться, до кінця року планують завершитися. Це буде від повороту до А Т Б, ну і до ЦНАПу. Ну і надалі будемо планувати продовжити той тротуар, щоб забезпечити безбар'єрне середовище для усіх мешканців наших.